Видалений жовчний міхур не засвоюється вітамін Д. В чому ж причина? Д – це жиророзчинний вітамін. Отже, для його засвоєння необхідна жовч. Жовч емульгує, розщеплює жири у кишечнику, а також жиророзчинні вітаміни, до яких, в свою чергу, відноситься вітамін Д. Коли видалений жовчний міхур, жовч при цьому не накопичується, а постійно невеликими порціями виділяється у кишечник. Під час прийому їжі, особливо жирної, може не вистачати її. Відповідно, це призводить до порушення всмоктування жиророзчинних вітамінів, зокрема вітаміну Д, Е, А, К. У результаті відбувається зниження вітаміну Д в крові навіть при тому, коли пацієнт отримує додатково добавки для підняття його значення. Що ж робити? Для цього необхідно підібрати правильну форму вітаміну Д. Отже, приймати вітамін Д у міцелярній, емульсійній або крапельній водній формі, а також у менших дозуваннях щодня. І важливо, що під час прийому вітаміну Д був присутній додатково жир. Тобто вітамін Д необхідно вживати під час прийому їжі з додатковим додаванням жирів, зокрема олії, оливкової олії або ж інших, а також авокадо для кращого його засвоєння. І відповідно також в подальшому робити контроль показничка для розуміння того, що він гарно у вас наростає. Якщо не знаєте, яку форму вітаміну Д обрати, яке дозування буде коректне для вас, звертайтеся на консультацію, допоможу вам у цьому.